Слава Україні, слава Збройним силам України! Дорогі телеглядачі, сьогодні ми будемо з вами говорити про те питання, яке дійсно турбує як вас, так і ваших певних роботодавців, тому що ми живемо в нових реаліях, ми живемо в умовах війни, при агресії, при жорсткій агресії з боку Російської Федерації на нашу країну, ми маємо вимушені підлаштовуватися все ж таки під умови роботи і як роботодавець, і як працівник. На сьогоднішній день законодавцем було внесено і відрегульовано ряд нормативних актів, які регулюють трудові взаємовідносини між роботодавцем і працівником. Там досить великий перелік даних змін, але ми пройдемося по основним, які, я буду впевнений, будуть цікавити вас. Перше, на що я хочу звернути на сьогоднішній день, це зміни щодо оплати праці, оплати збереження заробітної плати особам, які мобілізовані. На сьогоднішній день законодавчо врегульовано, що роботодавець не зберігає заробітну плату і не зобов'язаний, як це було раніше, виплачувати заробітну плату військовослужбовцю, який або особі, яка мобілізована і отримується за рахунок держави. Але в будь-якому випадку робоче місце за особою зберігається, тобто роботодавець не може його звільнити, і заробітна плата буде потім надалі компенсована за рахунок державного бюджету. Таким чином, легше стане бізнесу, тому що досить багато осіб, які були мобілізовані, бізнес не може працювати в повні груди, він не може виконувати і податкові зобов'язання, багато чого іншого, йому потрібно все ж таки існувати. І ще додаткові навантаження, в тому числі і виплати до фондів, це складно для бізнесу на сьогоднішній день, тому, в принципі, це правильне рішення. Крім цього, в минулих редакціях було внесено таке розуміння, як призупинення трудового договору. Що це таке? Тобто роботодавець має право зупинити трудовий договір, тобто він не розриває трудовий договір, він не звільняє особу, він призупиняє на період військового стану договір з працівником і не нараховує йому заробітну плату, а вона в подальшому буде відшкодовуватися за рахунок країни-агресора. На даний момент було роз'яснено все ж таки, які є підстави для призупинення даного договору, і ключовому в даному випадку є саме те, що обидві сторони не можуть виконувати свої обов'язки. Тобто роботодавець не може надати працівнику роботу, працівник не може її фізично виконувати, тобто немає можливості, його немає на території України, або було знищено підприємство, це що стосується тих територій, де відбувалися і відбуваються активні бойові дії.
Що ще важливо, раніше не існувало строку позовної давності щодо стягнення виплат заробітної плати. Тобто можна було звернутися і через 3 роки, і через 5, і через 10 років. На сьогоднішній день встановлено строк позовної давності. Він так само на сьогоднішній день, як і строк для поновлення на роботі, складає 3 місяці. Це важливо, не пропустіть цей строк, тому що якщо пропустите, вам в суді доведеться наводити поважність причин, все ж таки поновлення строку для звернення і захисту своїх інтересів, коли роботодавець виявився непорядним і не виплатив вам заробітну плату. Крім цього, врегульовано виплату відпускних. Раніше не було конкретики, коли мають виплачувати відпускні. На сьогоднішній день конкретно встановлено дату. Це останній день перед відпусткою. Тобто обов'язково має бути виплачені вам відпускні в цей день. Врегульовано правовідносини, трудові стосунки, які коли особа виїжджає за кордон, да, тобто от вимушений переселенець, біженець виїхала за кордон, і роботодавцю не зрозуміло, що робити. На даний момент законодавець встановив, що якщо 4 місяці нічого не відомо про особу, да, де вона, є вона, немає, і вона не з'являється на роботу, він може спокійно її звільняти, і жодних правових наслідків для нього не буде. Тому ми робимо висновок про те, що ми живемо в складні часи, ми маємо адаптуватися до цього всього, ми маємо бути порядними як роботодавець, так і працівник. Ми маємо сумлінно виконувати те, що нам каже закон. І бережіть себе, знайте свої права, скоро буде перемога.